Якби можна було назад відмотати час, ти б створила бренд?
Якщо б відмотати назад час, я б створила бренд. Я єдине, що якщо я, е, коли починала бренд, там не те, що отак, отак, отакий кордон був, отакий, <laughs> отакий. Зараз, мені здається, він десь ось тут, на такому рівні.
Мгм.
А мені здається, я ще траншейку закопувала, я йшла плюс. Я настільки, я, я, я пам'ятаю, що приходили інколи такі важкі люди, і вони по два, дві години просто з'їдали мене. Я після того їхала, мені, мені було так складно, бо я емпатична людина, і я, мене все пробирало, я, я не вміла сказати, я не вміла сказати ні. Потім в нас е, е, з'явилось таке е, кодове слово, е, коли я пишу СОС, це означає, що хтось мене підхопив, під'їдає, і е, асистент повинен підійти і сказати: «Катя, вас чекають в зумі».
А, внутрянка така.
Так, внутряночка, та, я розказую такі секрети, тому що люди інколи не відчувають. А зараз я доросла до того, що я кажу, ви знаєте, ми вирішили з вами все, ми один одного, тобто я вас почула, я пішла подумати, підготуватись, чи я відразу скажу, ні-ні, мені це не цікаво, чи мені цікаво, дайте мені два тижні, три тижні на подумати, я повернусь, зрозуміло, але мені час бігти.